І два слова ще про депозити. Раніше казав, що депозити — це невигідна штука. В Польщі це так є, тому що дуже низький відсоток, по-перше. По-друге, що щоб отримати якийсь більшенький відсоток, вам необхідно виконати якісь там умови, тобто, ну, не цікаво. Якщо брати по Україні, то в Україні це депозит стандарт, наприклад, у Приватбанку. Всі до нього привикли, до Приватбанку є таке поняття, як довіра. От, і досить все зрозуміло, ніяких заморочок. Якщо брати ОВДП, то ОВДП, звичайно, вони кращі в тому плані, що вони не оподатковуються, тобто весь прибуток ваш. В порівнянні з приватом, то там, відповідно, біля там 20 з копійками відсотків вам придеться заплатити податку на прибуток. Плюс ОВДП гарантується державою. От, але тут більше вже питання про довіру, довіру до самої держави. Якщо говорити про порівняння, наприклад, з прибутком з вашої землі, яка знаходиться в оренді, тому що там велика маса людей мають її, то скажу вам чесно, що депозит стандарт є кращим. Чому? Тому що вартість землі на сьогоднішній день складає біля 3000 доларів, тобто за 2 гектара ви заплатите десь орієнтовно там 240 тисяч гривень. От. Але якщо ви на таку ж саму суму в 240 тисяч відкриєте депозит, то при 13% прибутковості навіть забрати тих 20% податку, то маючи навіть 10% прибутковості, це складе 24 тисячі. Якщо брати в середньому по Україні там за тих 2 гектара біля там 10-15 тисяч, то понятно, що це, ну, більше, ніж ви будете отримувати за оренду землі. Тому вважаю, що в нинішній ситуації депозит буде краще. Вчіться заробляти, шукайте можливості, вчіться інвестувати, будьте багаті.